Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю глядачів.
Я теж вас рада бачити. І сьогодні хочу наш ефір присвятити прям окремому дню, тому що про нього дуже багато таких, знаєте, інформаційних вкидів, гучних заголовків і так далі. 9 травня. Скажіть, будь ласка, яким цей день буде для України, тому що дуже багато пропагандистських медіа лякають українців, роблять психологічні атаки про те, що саме в цей день там Україну чекають масовані обстріли, ворожі атаки і так далі. Що ви бачите? Чи дійсно є загроза в цей день для українців з точки зору обстрілів?
Цікаво, що переглядаючи в форматі саме загроз на кшталт там масованих обстрілів, в мене випадає воно як потенційна загроза або до, або після. Якщо ми кажемо саме про 9 травня, у нас ключова карта дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта, знаєте, наведення такого смутку, наведення ситуації, коли будуть намагатися розхитати, розгойдати, коли будуть намагатися використати максимум конструкцій для того, щоб вивести людей з рівноваги. І дев'ятка мечів – це стан такого нічного жахіття, тобто можуть бути якісь погрози, загрози, як ви сказали, інформаційні вкиди, і все буде точитися навколо інформації. При цьому в нас не випадають карти руйнівного характеру, тобто ні карти вежі, ні карти страшного суду, ні десятки мечів не випадає. Друге, що мені не подобається в цьому розкладі, з точки зору дій, пов'язаних з діями ворога, випадають ситуації, коли будуть намагатися притягнути, знайти якийсь обхідний шлях, притягнути і показати, знаєте, чорне назвати білим, тобто взяти, викрутити ситуацію в такому руслі, що ми, наша сторона, наша позиція буде спробувати негативним чином впливати там на територію Росії, на росіян, намагатися зірвати побєдобєсія і свято їм. Але воно випадає по карті дурня, тому я не буду здивований, якщо на Росії якраз на 9 травня можуть бути якісь руйнівні процеси.
котрі не обов'язково будуть пов'язані з діями ЗСУ або з діями України. Тобто, знаєте, як інформація, котру ти намагаєшся, за допомогою котрої ти намагаєшся отримати максимум користі, зиску і перефарбувати позиції учасників. Тобто агресором зробити Україну, а жертвою зробити представників з боліт. Після 9 травня в нас вже випадає знову ж таки десятка мечів. Десятка мечів, вона якраз може свідчити про те, що ворог буде намагатися не тільки дестабілізовувати ситуацію за рахунок інформації, а за рахунок грубої фізичної сили, обстрілів тощо.
Скажіть, Вікторе, я правильно розумію, чи дійсно є така вирогідність, що, власне, росіяни самі себе будуть бомбити, не знаю, обстрілювати, створювати якісь теракти, аби звинуватити потім Україну і, власне, підірвати процес перемовин?
Ну, воно виглядає саме так, тобто випадають дії по дурню, руйнівні дії по дурню, тобто виводення все в стадію якогось абсурду за рахунок тих маніпуляцій, коли ти свідомо будеш вибудовувати такі конструкції. У нас карта зірки по карті дурня, тобто дурний план, дурні дії, дурні ситуації руйнівного характеру, до котрих ти сам будеш причетний. І більше того, можуть навіть перестаратися якимось чином, тому що пожинання плодів в розкладі воно є, але воно випадає в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ти зробиш, вони не дадуть реакції або якогось позитивного наслідку для позиції партнерів, для позиції третіх країн, для позиції всіх учасників в цих процесах. Але замість того, щоб ти отримав якусь користь, зиск чи винагороду, ти навпаки зробиш ситуацію ще більш гіперболізованою, деструктивною для самого себе. У нас випадає десятка мечів, не просто тяжка ноша, а випадає непідйомна ноша, і перевернута карта майстерності, вони свідчать про те, що ти будеш в центрі уваги, ти зможеш притягнути увагу оточуючих до цієї ситуації, але твої маніпуляції, твої дії, вони будуть висвітлені правдиво, об'єктивно, чесно, і твої всі старання, вони не принесуть бажаного ефекту результату. Причому навіть в контексті 9 травня, якщо ми переглядаємо на ворога, у нас випадає четвірка жезлів в перевернутому стані. Тобто не все пройде гладко, не все пройде рівно, як ти того хочеш. Та картинка, котра задумана, вона не буде реалізована в повному обсязі.
Карта вежі, руйнівні процеси.
Угу. Підкажіть, Вікторе, після 9 травня, власне, чи чекають Україну якісь певні зміни, знаєте, про що всі так масштабно говорять, що ось травень – це такий вирішальний місяць. А що очікує українців от після там 9-10 травня?
Коли ми кажемо, що травень вирішальний місяць, ми старанно намагаємося вибудувати новий гачок завершення війни, за котрим ми будемо дуже довго триматися, ну, довго, до кінця травня. Але якщо дивитися з контексті розкладу, спирання на попередній досвід, тобто це вже було. В цю ситуацію ми бачили в квітні, в березні, в лютому, коли ти будеш акцентувати увагу, що ну ось майже що зараз повинна бути якась ситуація, котра виведе все на процес закінчення. Але в нас випадає карта лицарь мечів, тобто навпаки ворог буде намагатися за рахунок тих маніпуляційних процесів, котрі буде спробувати реалізувати на 9-10 травня, буде намагатися тиснути з більшою силою, тому що для багатьох цей місяць побєдобєсія на Росії викличе такий стан, що ось майже дожали, майже отримали і взагалі дуже близькі до так званої перемоги над денацифікацією, демілітаризацією тощо. Але в нас з точки зору, знову ж таки, випадає як маніпуляційний процес, котрий може стати причиною чергових вливань ресурсу, сил, енергії і спроб залучити нових учасників з боку Росії до цієї війни. Причому воно як випадає, тобто план, котрий з самого початку не є ідеально продуманий, він буде так само і далі не ідеально реалізовуватися. Більше того, якщо дивитися з точки зору користі зиску для нас в травні місяці, у нас випадають непогані ресурсні карти, тобто це можуть бути якісь, не знаю, передача озброєння, додаткове залучення ресурсу, додаткове залучення сил, котре не те, що підведе під фінальну стадію, а під трансформаційний процес, коли ми зможемо реалізувати ті плани і ті завдання, на котрі нам не вистачало або сил, або можливості, або часу. Трійка жезлів – це карта нового починання. Вона випадає на нашу частину розкладу.
За рахунок, можливо, західних партнерів, за рахунок перегляду ситуації, в травень місяць буде випадати як стан, коли ти зійшов з мертвої точки, і підвішена позиція буде змінена покроком, поступово переходити до активних дій з потенційною можливістю пожинання плодів. Не одразу, не одномоментно, поступово, тому що в нас перша карта випадає як паж мечів, тобто якісь невеличкі успіхи, не покрокові, але після пажу мечів в нас випадає туз мечів, найголовніша карта в форматі сили, важелю впливу, ультиматуму, котрий ми зможемо тримати в своїх руках, за допомогою котрого ми зможемо реалізовувати свої плани в подальші періоди.
Я дякую вам за цей ефір. Будемо слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні, зокрема і в світі. Дякую ще раз за ваш прогноз. Побачимось у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.